Кожна людина по-своєму розуміє, що для неї рідний край, її батьківщина. Ми горді, що проживаємо на благословенній подільській землі. А наше місто Хмельницький для нас найкраще, наймиліше, бо тут гарно і затишно. Тут є школа, про яку знає, мабуть, весь світ. Навчально-виховне об'єднання номер п'ять імені Сергія Єфремова.
Це наш світ, це наше життя. Запрошуємо вас у наш світ!
Вітаємо вас у одному із найстаріших навчальних закладів міста Хмельницького. У дві тисячі чотирнадцятому році нам виповнюється сто сорок п'ять років. Ми маємо багату історію, свою власну символіку, свої традиції і звичаї. Наш навчальний заклад сьогодні у своїй структурі має початкову школу і гімназію. Ми навчаємо не лише обдарованих дітей, але й працюємо з талановитими досвідченими педагогами та їх батьками, що є лідерами багатьох позитивних змін не тільки в нашому навчальному закладі, але й в нашому місті і в нашій державі. У дві тисячі сьомому році нашому навчальному закладу було присвоєно ім'я визначного українського громадського діяча Сергія Єфремова. У дві тисячі дев'ятому році ми стали учасниками всеукраїнської громадської акції «Флагман освіти України». Сьогодні наш педагогічний колектив працює над вирішенням проблеми вдосконалення освітнього простору для формування успішної, соціально зрілої, конкурентно спроможної особистості. Відкритий світ – це правильний шлях до вирішення багатьох наших питань. Це рішучий і впевнений крок у наше успішне майбутнє. Це гарний подарунок до ювілею нашої школи. Я кажу так.
Я кажу так.
Я кажу так.
Я кажу так.
Ми кажемо так. Ми кажемо так.
Багатьох учнів нашої школи ми запитали, якби у вас була можливість взяти участь у проєкті «Відкритий світ» та в результаті перемоги отримати для школи сучасне комп'ютерне
Я кажу так. Я кажу так.
Я кажу так.
обладнання для навчання, яка була б ваша відповідь?
Ми кажемо так!
Адже відкритий світ допоможе мені, майбутньому архітектору, вивчити такі науки, як геометрія та е, креслення. Мені хотілося б бачити геометричні фігури в усіх вимірах та проекціях.
Моя мрія в майбутньому – перевернути світ у харчовій промисловості. Професія технолога вимагає досконалих знань з хімії, біології, а в першу чергу з фізики. Сподіваюся, що проект «Відкритий світ» допоможе мені вивчити цю науку досконало.
Відкритий світ для географа – це захоплююча подорож до надр Землі, до найвищих точок нашої планети. Це можливість здійснити навколосвітню подорож, не виходячи з кабінету.
Мені відкритий світ дасть можливість подорожувати у віртуальному космосі.
А я хочу озирнути незвідані простори Всесвіту і зрозуміти все, як і з чого почалося.
Адже відкритий світ – це можливість для нас, як для майбутніх хіміків, якісно досліджувати перетворення речовин, ставити досліди, експериментувати.
Відкритий світ – це нові відкриття в історичній науці, доступ до найкращих бібліотек світу, архівів та документів.
Відкритий світ майбутньому медику відкриває нові обрії біологічних наук не тільки під мікроскопом.
Я цікавлюсь мовознавством та літературою, є призером багатьох олімпіад та конкурсів. Знаю, що сучасні технології надають можливість доступу до віртуальних та театральних та оперних вистав, сучасних бібліотек, що є необхідним для всебічного розвитку особистості.
В товаристві «Ерудит» ми пізнаємо цілий світ. І у цьому допоможе нам проект
«Відкритий світ!»
Школі нашій виповнилось вже багато літ. З жіночої гімназії почався її зліт. Сьогодні ми бажаємо якості й прогресу, модернізації, порталу знань в навчальному процесі. Хай буде інтернет-канал у кожної дитини. Потребує суперучнів наша Україна. І хоч школі нашій вже багато літ, нас зробить сучасними проект «Відкритий світ».